<clears throat> Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, так.
Так, чутно, добрий ранок і бачимо.
Чутно.
Чудово. Скажіть мені, будь ласка, чи є у нас суб'єкт господарювання на громадських слуханнях?
Так, присутній.
Будь ласка, представтеся.
Е, керівник Салтанов Михайло, керівник компанії «Екологічні інвестиції».
Добре, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях? Так, поки що тиша, тоді я попрошу е, представитися, будь ласка, пані Вікторія, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях? Так, поки пані Вікторія нам не відповідає, будь ласка, Олексій Зінченко.
Заступник директора е, екологічних інвестицій.
Добре, будь ласка, пані Ірина.
Е, Ірина Сухарєва, представник розробника ТОВ «Ексеколоджі».
Добре, і пані Вікторія, будь ласка.
Можливо, хтось з присутніх знає пані Вікторію, може представити нам? Тоді, можливо, тоді це якраз представники громадськості.
Я ні.
А як
А ось вона пише, що не працює мікрофон.
Е, Пані Вікторія, напишіть тоді в чат, кого ви представляєте на даних слуханнях. Е, Давайте даю десять хвилин, щоб всі могли налаштуватися, налаштувати свої засоби зв'язку з нами. Е, Можливо, пані Вікторія відпишеться нам в чат, щоб ми чітко розуміли, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях, щоб ми розуміли, в якому форматі ми будемо проводити наші слухання. десять хвилин даю, о десятій десять розпочинаємо наші слухання.
Добре.
Добре.
Так. Ще раз доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Я дивлюся, що пані Вікторія у нас геть відключилася. Ми не дуже зрозуміли, хто це в нас був, з якого боку виступала вона, представником кого була. Зараз десята п'ятнадцять. Я думаю, що ми дали змогу приєднатися всім бажаючим бути присутніх на даних громадських слуханнях, тож давайте будемо їх розпочинати. Сьогодні сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Екологічні інвестиції» стосовно планованої діяльності, операції з управління небезпечними відходами, збирання, перевезення, операції з відновлення відходів, операції з видалення відходів та або операції у сфері поводження з небезпечними відходами, зберігання, оброблення, перероблення, утилізація, видалення, знешкодження. Перша категорія. За адресою нуль один нуль тринадцять, місто Київ, Голосіївський район, вулиця Промислова, чотири. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводилися офлайн, проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня дві тисячі двадцять третього року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. Так, тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі <clears throat> врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений в постанові дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня двадцять третього року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцять закону <clears throat> та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на десяту дев'ятнадцять я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. В ефірі у нас тиша. В чаті у нас з цього приводу повідомлень немає. Тож станом на десяту двадцять я фіксую на відео, що на громадських слуханнях присутньо п'ятеро учасників, серед яких двоє – це представники Міндовкілля як організатори даних слухань і троє представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксується. У зв'язку із чим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадське слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Екологічні інвестиції» стосовно планованої діяльності, операції з управління небезпечними відходами, збирання, перевезення, е, операції з відновлення відходів, операції з видалення відходів та або операції у сфері поводження з небезпечними відходами, зберігання, оброблення, перероблення, утилізація, видалення, знешкодження, перша категорія, за адресою нуль один нуль тринадцять, місто Київ, Голосіївський район, вулиця Промислова, чотири. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Дякуємо. До побачення.